Добрий день! Я Тіщенко Даніїл, учень третього класу комунального закладу Золочівського ліцею номер два. Я учасник Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я дуже люблю мед. Мед – це той продукт, який має надзвичайно цілющу силу, бо містить у своєму складі аж шістдесят корисних речовин для нашого організму. Якщо мед вживати у відповідній кількості, то можна не боятися будь-яких захворювань. Як же відрізнити справжній мед від підробки та не завдати шкоду здоров'ю? У мене є п'ять видів меду. Це липовий, травневий, мед з акації та гречаний. Я їх придбав у відомого пасічника. А ще в мене є мед з супермаркету. Тож давайте розпочнемо наші досліди. Перше. Продукт повинен бути тягучим. Якісний мед буде тягтися плавно і рівно. Друге. М-м-м. Справжній мед викликає незначне першіння в горлі. Третє. Справжній мед має запах квітів. Четверте. Крапелька меду легко втирається в шкіру, а та, що з добавками, розбивається в крихти. П'яте. Розмістіть на звичайний папір ложечку меду на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо мед не розтікся і навколо нього не утворилась жирна пляма, то це справжній мед. Це справжній мед. Шість. Капніть у водний розчин меду каплю йоду. Якщо він посинів, продукт підмішали борошно або крохмаль.
Ура! Цей мед справжній. Сім. Розшар. Розшарення може свідчити про те, що ви придбали неякісний мед. Недобросовісні продавці могли додати в нього борошно, крохмалю або цукровий сироп, щоб збільшити обсяг, вигляд і поліпшити смакові якості продукту. Це неякісний мед. Вісім. Якщо налити натуральний мед на дно тарілки та долити зверху води та робити кругові оберти, його форма прийме форму бджолиних сот, немовби утворилася генетична пам'ять меду. Вживайте тільки справжній мед. Нехай ваше життя буде таким же смачним і солодким, як мед. Дякую за увагу!